Уявіть собі, що давати команди комп'ютеру можна так само просто, як розмовляти з кимось. Звучить як фантастика, а от і ні. У цьому огляді ми з'ясуємо, як саме це працює, і допоможе нам у цьому одна дуже цікава мова програмування.
Власне, це і є ключове питання. Щоб машина нас зрозуміла, нам потрібен посередник, спільна мова. І саме для цього й були створені мови програмування. Це буквально набір правил і слів, які розуміє і людина, і комп'ютер.
Ну, мов програмування насправді безліч, кожна зі своїми особливостями. Але сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших і, що важливо, найпростіших для початківців. І це Python. Його з самого початку створювали з ідеєю максимальної простоти та зрозумілості.
Так от, Python з'явився ще в 1990 році. Його творець Гвідо ван Россум мав дуже чітку мету – створити мову, яка буде не просто потужною, а ще й такою, щоб код на ній читався майже як звичайний текст англійською. І ця філософія простоти, як виявилося, була просто геніальною.
І знаєте що? Це спрацювало на всі 100. Лише погляньте на цей графік. До 2023 року Python став третьою за популярністю мовою у світі. Тільки вдумайтеся, понад 13% усіх розробників обирають саме його. Це найкращий доказ того, що простота і потужність – це дійсно виграшна комбінація.
Гаразд, теорія – це добре, але давайте вже до справи. Подивимось, наскільки все просто на практиці. Зараз ми з вами напишемо першу класичну для всіх програмістів програму Hello World.
І це все. Серйозно, всього один рядок коду. Команда print – це, по суті, наказ комп'ютеру «надрукуй те, що я дам тобі в дужках». Все, що ми пишемо всередині дужок і лапок, він одразу ж показує на екрані. По-моєму, простіше не буває.
Давайте трошки заглибимось у те, як працює ця команда print. Це функція. Ми даємо їй якийсь об'єкт, у нашому випадку це був текст Hello World, а вона виконує з ним певну дію, тобто виводить його на екран. Але це ще не все. Команда print – це не просто друкарська машинка. Це ще й такий собі розумний калькулятор. Якщо дати її не текст, а математичний приклад, наприклад, 2 плюс 5, вона спершу його розв'яже і лише потім надрукує результат. Дуже зручно, комп'ютер сам усе рахує.
Так, виводити інформацію – це чудово. Але ж програми мають бути розумнішими, правда? Їм потрібно якось запам'ятовувати інформацію, щоб використовувати її пізніше. І для цього, звісно, їм потрібна пам'ять.
І ось для цього в програмуванні існують змінні. Можна уявити їх як такі собі підписані коробочки в пам'яті комп'ютера. У кожну таку коробочку ми можемо щось покласти – якесь число, рядок тексту або результат складних обчислень.
Процес, коли ми кладемо щось у нашу коробочку, називається присвоюванням. І робиться це елементарно. Ми просто пишемо назву змінної, ставимо знак дорівнює, а після нього те значення, яке хочемо зберегти. От і все. Тепер комп'ютер це пам'ятає.
Але ось де починається справжня магія – це інтерактивність. Програма може не просто щось робити сама по собі, а й спілкуватися з користувачем. Для цього є команда input. Вона дозволяє поставити запитання, а відповідь людини зберегти в змінну і потім якось використати.
Отже, що ми маємо? Ми вміємо зберігати дані, отримувати їх від користувача. А що далі? А далі найцікавіше. Ми можемо навчити програму думати. Тобто приймати рішення залежно від цих даних. Це вже схоже на справжній інтелект.
Це робиться за допомогою конструкції if-else, тобто якщо інакше. Це, по суті, розвилка на дорозі для нашої програми. Ми кажемо, якщо якась умова виконується, роби ось це. Інакше, якщо не виконується, роби щось інше. Це дає коду гнучкість і здатність реагувати на різні ситуації.
Добре, програми вже стали трохи розумнішими. А тепер давайте додамо трохи творчості. Подивимось, як за допомогою повторення одних і тих самих простих дій можна створювати доволі складні зображення.
Скажімо, ми хочемо намалювати шестикутник. Як це зробити в лоб? Просто сказати «рухайся вперед, поверни праворуч». І потім знову «рухайся вперед, поверни праворуч». І так 6 разів. Працює? Так. Ефективно? Зовсім ні. Це нудно і довго.
Але ж програмування – це про те, щоб бути розумним і, в хорошому сенсі, лінивим. Замість того, щоб повторювати код, ми використовуємо цикл for. Ми просто кажемо комп'ютеру: повтори ось ці дві команди 6 разів. І все. Два рядки коду роблять роботу 12. Це і є автоматизація в дії.
А тепер тримайтеся, бо ми йдемо на новий рівень. Що буде, якщо один цикл помістити всередину іншого? Вийде так званий вкладений цикл. І ось тут починається справжня магія. Прості правила, які повторюються на різних рівнях, створюють неймовірно складні і красиві візерунки, наприклад, сніжинки. Так з простого коду народжується складність.
Отже, давайте складемо все докупи. У нас є змінні для зберігання інформації, умови для прийняття рішень і цикли для повторення дій. Ці три кити, ці три базові елементи насправді дозволяють нам робити дивовижні речі, моделювати реальний світ і розв'язувати цілком реальні задачі.
Ось, наприклад, фінанси. За допомогою простого циклу ми можемо розрахувати, як буде зростати банківський вклад рік за роком. Програма буде нараховувати відсотки, додавати їх до суми і так по колу. І ми наочно побачимо, як працює магія складних відсотків.
Але навіщо зупинятися на грошах? Програмування може описати закони фізики. Ми можемо, наприклад, змоделювати і намалювати траєкторію польоту кинутого м'яча, враховуючи силу тяжіння і початкову швидкість.
Для таких завдань часто використовують інший тип циклу while. Він працює трохи інакше. Він повторює дії не задану кількість разів, а поки виконується певна умова. Наприклад, він буде перераховувати координати м'яча, поки його висота y більша за 0. Щойно м'яч впаде на землю, цикл зупиниться.
І все це, знаєте, підводить нас до головної думки. Вивчення коду – це не стільки про запам'ятовування команд. Це перш за все про формування особливого способу мислення, алгоритмічного мислення. Тобто вміння будь-яку велику і складну проблему розбити на маленькі, прості послідовні кроки.
І такий підхід, таке мислення, воно ж універсальне. Його можна застосувати де завгодно, від бізнес-аналітики до створення нових ліків. Тож, маючи такі потужні інструменти, головне питання залишається відкритим: яку проблему варто було б вирішити в першу чергу?